Ще один запропонований об'єкт по місту Калуш е, знаходиться на вулиці Олекса Тихого. Ось продуктовий ми бачимо діючий Станіславський. Знаходиться так е, на куті. Його сюди йде в'їзд у двори. Маємо поруч гуртожиток. Напроти маємо церкву. Поза церквою зразу туди слідуючи йде воєнна частина, і ось оце приміщення сіре, яке видно, це є поліція. По цій стороні ми бачимо жилі будинки, це такий спальний мікрорайон. Ось ми бачимо таку локацію. Площа магазину орієнтовно сто п'ятдесят — сто вісімдесят квадратів. Має невелику парковку. Ось. Йдемо поближче. Це є сюди в'їзд у двори. Ось напроти ми бачимо, де капличка, зразу паркан, це є воєнна частина, гуртожиток. Ось центральний вхід, добре проглядається, гарне приміщення.